В двадцять другому році команда антс разом із нашими партнерами через Міжнародний центр української перемоги докладали надзусиль для того, щоб на міжнародній арені весь світ мобілізувати для пришвидшення перемоги України.
This peace cocktail, it's a Ukrainian flag.
Don't be afraid. Help us to win.
Ukrainian Armed Forces is a real and true European armed forces.
Ukrainians will survive, and you should help us.
Are you helping us to win or not to collapse?
All right.
Does morality end at the NATO border? The Soviet Union disintegration was a defeat of communism, but not the defeat of colonialism, not the defeat of imperialism.
We don't need statements and promises. We need delivery of weaponry today.
We have to keep fighting until the uh, complete victory comes.
Russia should pay for the genocide against Ukraine.
Yeah, yeah.
Від тої зневіри, яку ми бачили після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, коли були сумніви, а чи взагалі здатна Україна перемогти. До того, що ми бачимо, ставлять питання, як швидше перемогти Україні і пояснити, що таке перемога. Це не просто військова поразка Російської Федерації, а це також порядок денний, який передбачає побудову міцної інституційно, з потужними громадами, інноваціями в економіці України. Команда антс докладала зусиль для того, щоб у Вашингтоні, в Брюсселі, в Берліні, в Лондоні, в Парижі, в Сеулі, в Тайбеї, в Токіо, в Канаді скрізь чули і розуміли, що українці вкладають в українську перемогу.
Варшавський безпековий форум розпочинає роботу. Рекордна кількість зареєстрованих, але головний фокус – Україна. Саме перемога України допоможе і Грузії, і Молдові нарешті відновити справедливість і повернути території.
Спочатку Україна завдає поразки Росії, тоді ми про щось можемо там говорити. Ніякому іншому алгоритмі воно не працює.
Росія, прокладаючи труби під Північний потік два, фактично розклала всю можливість для здійснення розвідки.
Наша адвокація має продовжуватися двадцять чотири на сім. Перемога для України – це відновлення територіальної цілісності в кордонах дев'яносто першого року. Жодних компромісів.
Команда антс в синергії із нашими ключовими партнерами продовжить мобілізувати світ для деімперіалізації Російської Федерації, перемоги України, для того, щоб Збройні сили е, наші мали найкраще озброєння для відвоювання всіх територій.